Слава вишніх Богу на землі, мир в людях благовоління. Слава вишніх Богу на землі, мир в людях благовоління. Слава вишніх Богу на землі, мир в людях благовоління. Господи, губи мої відкрий уста мої, сповістять хвалу Твою. Господи, губи мої відкрий уста мої, сповістять хвалу Твою. Господи, почуй мою молитву, Твою вірності нахили вухо своє до мольби моєї, вислухай мене в Твоїй правді, і не входь у суд із Твоїм слугою, бо ніхто з живих не виправдається перед Тобою, бо мою душу гонить ворог, життя моє топче в землю, він оселює мене в пітьмі, як давно померли. Дух мій тривожиться в мені, серце моє жахається в мені всередині. Я згадую дні давні, роздумую над усіма вчинками Твоїми, і над ділами рук Твоїх міркую. А до Тебе простягаю мої руки, моя душа, мов спрагла земля Тебе жадає. Вислухай мене скоро, Господи, бо знемагає дух мій, не крий Твого обличчя від мене, щоб я не став, як ті, що сходять у яму. Дай мені вранці відчути Твою милість, бо я на Тебе покладаюсь. Вкажи мені дорогу, якою слід мені ходити, бо до Тебе я підношу мою душу. Спаси мене, Господи, від ворогів моїх, бо до Тебе прибігаю. Навчи мене творити Твою волю, бо Ти Бог мій. Нехай Твій добрий дух веде мене по рівній землі. Живи мене, Господи, імені Твого ради. У справедливості Твоїй виведи з скорботи мою душу, і в гніву Твоєму зниж моїх супротивників, і вигуби всіх гнобителів душі моєї, бо я Твій слуга. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Тобі, Господи.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Я не вмру, а житиму і розказуватиму про діла Господні. Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. Від Господа це сталося і дивне в очах наших. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді ад умертвив ти блистінням божества. Коли ж і умерлих з глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді ад умертвив ти блистінням божества. Коли ж і умерлих з глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Завершуючи на горі подвиг посту, духовні полки ворогів зброєю хреста погубив ти, всеблаженний, і у страждання мужньо зодягнувся ти, тому й вінчався ти від Бога, преподобномученику Дометію завжди пам'ятний, і нині повсякчас на віки віків. Амінь.
Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки змогли. Нехай засіяє нам грішним світло Твоє повсякчасне, молитвами Богородиці, Світлодавче, слава Тобі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Тобі, Господи. Амінь. Встань, Господи, щоб не зміцнився чоловік, нехай будуть суджені народи перед Тобою. Постав, Господи, законодавця над ними, нехай знають народи, що вони люди. Чому Ти, Господи, стоїш одалік, не звертаєш уваги в свій час у біді, коли гордує безбожник, розпалюється бідний, заплутуються в замислах, що їх вигадують, бо хвалять грішника в похотях душі його і благословляють того, хто кривдить. Розгнівив Господа грішник у безмежнім гніві своїм, він не шукатиме Бога, перед ним Бога немає. Осквернено путі його повсякчас, уважає він закони Твої за чужі для себе. Над усіма ворогами своїми панувати він буде, бо сказав у серці своїм: не захитаюся, з роду в рід буду без лиха. Уста його повні прокльону і гніву, і лукавства, під язиком його мука та слабість, сидить у засідці з багатими у схованках, щоб згубити невинного. Очі його назирають за бідним, вистерігає в криївці, як лев у печері своїй, вистерігає, щоб спіймати бідного, спіймати бідного, коли притягне його у сіті свої. Він подолає його, нахилиться він та припаде, заволодівши бідними, бо сказав у серці своїм: забув Бог, відвернув лице своє, щоб зовсім не бачити. Воскресни, Господи Боже, нехай піднесеться рука Твоя, не забудь убогих Твоїх до кінця. Чому прогнівив Бога безбожник? А тому, що сказав у серці своїм: не буде правити. Уважаєш Ти, Боже, що дивишся на страждання та гнів, щоб віддати її руки Твої. Тобі полишено бідного для сироти поміччю був єси. Розтрощи силу грішника і лукавого, будуть шукати гріха його і не знайдуть. Буде царювати Господь повік і на віки вічні. Погинете погане землі його. Бажання убогих почув Ти, Господи, що готове серце їх почуло вухо Твоє, розсуди сироту та пониженого, щоб більше не величався чоловік на землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Тобі, Господи. Амінь. Благообразний Йосип, знявши з хреста пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою обвив, і пахощами покривши, у гріб новий положив. Але на третій день воскрес Ти, Господи, і подав світові велику милість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославлена Ти вельми, Богородице Діво, співаємо Тобі, бо хрестом Сина Твого ад подоланий, смерть переможена, а ми, померлі, встали, життя сподобилися та здобули рай давню насолоду. Тому з вдячністю прославляємо Христа Бога, як могутнього, єдиного, многомилостивого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Небеса повідають славу Божу, про діла ж рук Його промовляє небозвід. День дневі переповідає слово, і ніч ночі дає розуміння. Немає мови ані слова, що в них не чуло бся голосу їх. По всій землі розійшовся голос їх, до краю вселеної слова їх. У сонці поставив Бог оселю свою, і воно, наче жених, що виходить з весільної палати своєї, радітиме, пробігаючи, як велетень, путь свою. Від краю неба вихід його, і до краю неба прихід його, і немає хто заховався від спеки його. Закон Господній непорочний, навертає душі, свідоцтво Господнє вірне умудряє дітей. Постанови Господні праві, звеселять серце, заповідь Господня світла, просвітлює очі. Страх Господній чистий, перебуває по вік віки. Закони Господні правдиві, вповні справедливі. Вони пожадані більше, ніж золото і каміння дорогоцінне, і за мед і патоку солодощі. Тому слуга твій додержує їх, велика нагорода у додержанні їх. Гріхи свої хто забачить? Від таємних гріхів моїх очисти мене, і від чужих бережи слугу Твого, як не будуть вони панувати наді мною.
Тоді непорочний буду, від гріха великого очищуся, і будуть слова уст моїх, правання серця мого завжди до вподоби перед Тобою, Господи, помічнице мій, Спасителю мій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Тобі, Господи. Амінь. Ангел при гробі з'явився жінкам мироносицям і кликнув: миро належить мерцям, а Христос не знає тлінності, тому кличте: воскрес Господь, що подає світові велику милість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Бувши вільною від природних законів, у божественнім народженні ти зберегла дівство. Ти бо єдина породила народженого раніш тебе перед віками, тому і величаємо тебе, Богородице. Благословений ти, Господи, навчи мене установ Твоїх. Ангельський хор здивувався, бачивши до мертвих зарахованого тебе, Спасе, що силу смерти знищив собою, Адама підняв та з аду всіх визволив. Благословений ти, Господи, навчи мене установ Твоїх. На що миро зі сльозами, учениці, жалібно змішуєте? Запитав світлоносний ангел при гробі мироносиць. Гляньте на гріб і зрозумійте, що воскрес Спаситель з гробу. Благословений ти, Господи, навчи мене установ Твоїх. Рано на світанку мироносиці поспішали до гробу Твого, плачучи, але з'явився їм ангел і прорік: пора голосіння минула, не плачте, про воскресіння звістіть апостолам.
Благословенний Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх. Мироносиці жінки, що з миром прийшли до гробу Твого Спаси, ридали. Ангел же їм сказав, мовивши: чому між мертвими живого шукаєте? Він бо як Бог воскрес із гробу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Поклонімось Отцю і Його Сину, і Святому Духові, Святій Тройці, одній сутності з серафимами взиваючи: Свят, свят, свят єси, Господи, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Життєдавця породивши Ти, Діво, Адама з гріха визволила, і Єві радість замість смутку подала, а відпалих від життя повернув до нього той, що з тебе тіло прийняв Бог і чоловік. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Тобі, Господи. Амінь. Коли по страстях Твоїх, Христе Боже, жінки прийшли до гробу, щоб намастити тіло Твоє, то побачили ангели в гробі, вжахнулися, бо почули від них слово, що Господь воскрес, даруючи світові велику милість. На небо до Тебе, Спасу, підношу очі мого серця, спаси мене Твоїм сяйвом. Христе мій, помилуй мене, бо багато завжди грішу проти Тебе, і дай змогу перед смертю покаятися перед Тобою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святому Духові належить царювати, освячувати, порушувати створіння, бо Він Бог одноістотний з Отцем і Словом.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Воскресіння Христове бачивши, поклонімось святому Господу Ісусові, єдиному безгрішному Хресту Твоєму поклоняємося, Христе, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо, бо Ти Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо. Прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню. Це бо прийшла через хрест радість усьому світові, завжди благословляючи Господа, славимо Воскресіння Його, бо розп'яття перетерпівши, Він смертю смерть переміг. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого. Обмий мене повнотою з беззаконня мого, від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, гріх мій завжди переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, перед Тобою зло вчинив. То правий Ти в словах Твоїх, переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідоме таємне мудрости своєї вивити мені. Окропи мене ісопом, очищуся, обмий мене, стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. І відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створи в мені, Боже, духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і Духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крови, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобає собі жертву правди, приношення, всепалення, тоді покладуть на вівтар Твій тельці.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, молитвами святих апостолів, а милостивий очисти безліч гріхів наших, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ради молитов Пречистої Богородиці, милостивий очисти безліч гріхів наших. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого. А воскрес Ісус із гробу, як провістив, подав нам життя вічне і милість велику. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. У глибині поклала колись фараонове все військо вельми могутня сила, а втілене слово всезлобний гріх подолало. Преславний Господь славно бо прославився. Слава, Господи, святому Воскресінню Твоєму.